Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Олег Самохвал, та мій колега Артур Анісов. Привіт, Артуре!
Усім привіт!
Ну, знаєш, нам не вперше і уж точно не востаннє підв'язувати сучасні ефіри до ефірів тижневої давнини. Як не європоцентризм, за яким ми дискусуємо про африканоцентризм, то тематика Middle Power State змінюється вже на Great Power State. А для людей, які в житті, не доводилося спілкуватися англійською мовою, я повторюю, що тема нашого сьогоднішнього ефіру – держави великої сили. Артуре, тобі час брати слово.
Поговорити про держави великого впливу є, безперечно, актуальною справою, адже в міжнародному середовищі саме пул великих держав, окрім наддержав, звичайно ж, безпосередньо відповідає за формування світового порядку денного та сприяє функціонуванню уставлених правил та механізмів.
Дійсно, і сучасні події нашого з вами героїчного супротиву проти рашистів доводять нам, що світ дійсно не обмежується американцями як представниками наддержави, чого лише вартує та кількість допомоги від британців і німців, та взагалом Євросоюзу як зразку наддержавної інституції. Щось мені підказує, що ми ще не раз згадаємо ці структури в контексті Great Power State. Проте давай поки що, так би мовити, почнемо спочатку. Як я розумію, Great Power State, та ще й ми до цього дійшли на минулих ефірах, це такий собі новий рівень потуги, яка визнається іншими учасниками міжнародної спільноти. Ну, мій дуже дивний асоціативний ряд порівнює цей процес з еволюцією покемона, проте, пробачте. Це просто я досі пам'ятаю, як розповідав за культурний вплив Японії, якраз таки традиції та батьківщини цього мультфільму.
Традиційно і справді варто розпочати з визначення. Пропоную дійти до розуміння великих держав, побудувавши піраміду з рівня розмаху окремих складових могутності. Враховуючи різні сфери, це і політика, і економіка, і військова сфера, ми можемо сказати, що практично всі держави світу послуговуються цими інструментами. Практично всі, а не всі, тому що існують держави без власної армії, як Ісландія. І то приналежність до НАТО все одно додає військову складову. Тому, якщо ці напрямки діяльності наявні в усіх, то класифікація на малі, середні та великі держави здійснюється за рівнем розвитку кожної з цих галузей як окремо, так і в сукупності. І зрештою, здатність країни використовувати ці інструменти перш за все для забезпечення свого суверенітету, а також відстоювання власних інтересів на міжнародній арені з можливістю впливати на інших гравців.
Тобто, переводячи твої слова, великі держави – це ті, які впливають на інших, але при цьому самі не піддаються впливу ще крупніших гравців.
Доволі близько, але можна сформулювати ще точніше. В умовах глобалізованого світу із взаємозалежністю всіх учасників міжнародних відносин, про що ми більш детально говорили у 9-й серії рубрики «Дипломатія» протягом першого сезону, зовсім позбутися впливу інших більше не залишається можливим.
Постривай, постривай, переб'ю. Мені здається, то була 10-та серія.
Я номери серії рідко забуваю, тому перевіриш на YouTube-каналі Deep Dialogues, а я продовжу. Скажімо, наддержава США досі відчуває проблему нелегальної міграції з Мексики, і значно менш впливова Мексика своєю бездіяльністю стосовно цього проблемного поля політики впливає на те, які подальші рішення прийме США з цього питання. Однак це не заважає Штатам, як на даний момент найпотужнішому світовому актору, перетворювати свою політичну волю у світовий порядок денний. Тому великі держави – це ті суб'єкти міжнародних відносин, які мають однаково високий розвиток за всіма критеріями могутності без суттєвих перекосів між ними, що дозволяє їм не тільки забезпечувати суверенітет, а й імплементувати свої інтереси у міжнародному середовищі.
Ну, тобто на тому ж самому кейсі мексиканців у США, якби не було інших великих гравців, то проблеми б США були би єдиними на міжнародній арені. А тут є інші, які, умовно кажучи, покрутять пальцем і продвигатимуть власні інтереси, цим самим створивши, ну, таку собі конкурентну спроможність думок на глобальній арені.
При цьому тут є тонка межа між великими державами і наддержавами. Останні також визначаються за високим рівнем могутності за всіма важливими сферами. Однак над державами їх робить лише те припущення, а іноді й перевірений факт, що вони не можуть бути переможеними навіть коаліцією великих держав, якщо до такого альянсу не входить інша наддержава. Тобто, якщо ми протягом кількох десятиліть називали Штати єдиною наддержавою, то якраз таки малося на увазі, що США мають достатньо ресурсів і потужностей, щоб одноосібно вистояти у війні проти усього світу. За тим же принципом наддержавою вважався СРСР. Але повертаючись до визначення великих держав, вони справді є найбільш потужними суб'єктами світової політики, за винятком потенційної здатності поодинці вистояти проти коаліції інших великих держав.
Тобто, коли ми говоримо про підвищення від середньої сили до великої, ми мали таку собі шкалу могутності на увазі, яка була або десь посередині, чи, ну, вже десь була ближче до найвищого показника. Проте, якщо вже говорити про перехід з великої до наддержави, то вже цій шкалі немає куди рости. Тут вже відіграє значну роль сам факт того апогею могутності, коли держава, по суті, є окремим світом, що зможе, ну, не те, що відокремитися від інших частин світу, а ще й протистояти їм. Проте, що то за критерії, які дозволяють державам існувати сепаровано від світу?
Підемо по порядку. Перш за все, це політична могутність. Політична складова потужності включає стійкість політичного режиму, здатність системи ефективно реагувати на внутрішні та зовнішні виклики, врегульовувати кризові явища та впроваджувати обрані підходи у напрямку розвитку. Сюди ж включаємо класичну дипломатію, елементи м'якої сили та важелі політичного впливу на інших учасників міжнародних відносин.
Так, як у випадку з початком війни з рашистами, згадаємо, якраз по цьому критерію усі розвідки світу давали нам, максимум тиждень у протистоянні з рашистами. Світ вважав, що наше державотворення, наша можливість швидко реагувати на таку кризу є уж дуже неперспективною, назвемо це так. Розвідки вважали, що ми просто не зможемо вчасно відреагувати. Тут те саме, але ми вже моделюємо умови, коли реагувати треба не на одну Росію, а на ще грандіозніші виклики на цілий світ. Ну, раз така дотична тема, можу припустити, що наступним критерієм буде саме військова сила. Протягом всієї історії без неї нікуди.
Однозначно. Взагалі ці складові потужності не розділяють за важливістю, усі вони є однаково визначальними, однак з точки зору фізичної безпеки, то військовий фактор дійсно має свою пріоритетність. І якщо для країн малої і середньої сили достатнім є можливість убезпечити власні кордони, то великі держави здатні використовувати військову могутність як інструмент впливу на інших. А також, по аналогії з наддержавами, країни великої сили здатні вистояти у воєнному зіткненні з державами середньої і малої сили.
Ну, сюди й включимо ядерний потенціал. Чому неможливо протистояти ядерним наддержавам? А тому що, незважаючи на резолюцію, що забороняє використовувати ядерний арсенал проти неядерного супротивника, якщо вже наддержава вирішила піти таким шляхом, то вона вирішила покінчити з загрозою, назвемо це докорінно, як би жорстоко це не звучало.
Рухаємось далі. Звісно, ми ж не можемо обійти стороною економіку. І знову все впирається у рівень впливу. Великі держави – це не просто найбільші економіки світу, а й ті, що сукупно з іншими інструментами могутності формують економічні відносини на світовому рівні та здатні до координаційного впливу на ринки в інших частинах світу. Тобто, умовно, за рівнем ВВП ми маємо Канаду в десятці найбільших економік світу. Однак сама Канада є прикладом класичної середньої держави, а не великої.
Ну, це й більше про вплив економік наддержав і великих держав на інших. До прикладу, майже вся Європа забезпечується переважно німецькими товарами. І звідси ми можемо говорити про домінантний вплив Німеччини у регіоні. А от апогеєм могутності є глобалізація західного зразку, яку якраз запропонували американці. Тому й Китай зараз так старанно впроваджує шовковий шлях, як його аналог. А от назвали політику, назвали військовий потенціал та економіку, ніби все найголовніше. Але ж я то знаю і розумію, що на цьому все не кінчається.
Заключним четвертим критерієм зазвичай називають культурний вплив. З одного боку, це технічно можна записати в елементи м'якої сили, однак концептуально м'яка сила – це про привабливість, що досягається механізмами демократії та дипломатії, а культурний простір є окремим середовищем впливу. Із сучасних прикладів це Китай, який ініціював вивчення китайської мови і культури в інститутах Конфуція по всьому світу, або ж Америка, яка в тому числі через образи у фільмах поширює американський стиль життя навіть в найбільш віддалених від штатів країнах. З історичних це поширення Великою Британією англійської мови на весь світ, що досі залишає англійську однією з перших мов міжнародного спілкування. На тлі політики, економіки та армії культура часто залишається непоміченою, однак у довготривалій перспективі її вплив буває також визначальним.
Ну, знаєш, американську мрію вже нікого не здивуєш в сьогоденному світі. А от кейс Британії, можливо, викличе питання для наших слухачів. Чим же ж сьогодні прославляється така вже прославлена в минулому країна?
Велика Британія – це класичний приклад держави великого впливу, яка тримається на цих позиціях вже декілька століть поспіль. У статусі великої держави Британія навіть встигла пройти своєрідну еволюцію від історичного імперіалізму до прагнення стати третьою наддержавою поруч із СРСР та США після завершення Другої світової. Як наслідок тривалого високого рівня розвитку всіх чотирьох основних параметрів могутності, цілком природнім є закріплення англоцентричності, що має відклик у сьогоднішній зовнішній політиці Британії.
До речі, про англоцентричність. Був один такий видатний діяч, звали його де Голль, президент Франції. То він досить чітко заявляв про неможливість свого часу ще вступити британцям у тогочасний ЄС, якраз таки через їх англоцентричні погляди. А все через те, що британці називали Ла-Манш, протоку між Францією та Королівськими островами, британським каналом. Ні на що не нагадує ситуація. А зі спонсоруванням українського патріотичного виховання, а зі спонсоруванням сил під час АТО, французи також возникали, так би мовити, що проти британців, що проти нас. Що тоді, що зараз вони боялися чужого впливу і використовували такі центричні терміни. Проте те, що зосередженості немає взагалі у британців, ну, таке заперечити важко.
І вся ця англоцентричність якраз і є прикладом того, що культурна складова могутності відіграє далеко не останню роль. І найбільш яскравим культурним проявом власної винятковості британці вбачають монархічну форму правління. Символ, яким виступає сам британський монарх, є не тільки складовою британської ідентичності, а й тим інструментом, який забезпечує культурну дипломатію з іншими країнами в англосаксонському англомовному середовищі.
А ти лише зверни увагу на те, як вони акцентують молодій британській спільноті, що насправді король та його сім'я – це дуже круто. Так, це значна стародавня традиція, але ж вони навіть її намагаються адаптувати під ведення соцмереж королівською родиною, чи, наприклад, напівінтерв'ю, напівфільмами про драму Букінгемського палацу.
А якщо продовжити виокремлювати з культурної могутності символізм, то справи доходять навіть до національної валюти. Коли ще в складі ЄС піднімалося питання переходу на євро, то громадськість була різко проти. І найпопулярнішою відповіддю серед респондентів було те, що британці вбачають фунт стерлінгів символом суверенітету країни, від якого вони не хочуть відмовлятися.
Досить повчально для нас, українців, чи не так? Адже скоро і нам стоятиме питання єврозони, і чи то впровадження, чи то не впровадження в обіг лише євро замість гривні. Особливо британцям це допомогло в часи Брекзиту сьогодні. Якби вони були підв'язані до євро, хто зна, можливо, вони б навіть і не змогли подумати про вихід з ЄС, і це питання б не стояло на порядку денному сьогодні.
І знову ж таки, Брексіт є тим прикладом, що демонструє багатогранність критеріїв визначення могутності та реакції на нові виклики. Адже крім економічного фактору, Брексіт був зумовлений відчуттям британцями впливу європейської спільноти, який вони захотіли зменшити, вийшовши на шлях цілковитої незалежності.
А от скажи мені, Артуре, ми цілий ефір присвятили лише Британії, чи все-таки є ще представники великої сили?
Звичайно, є й інші, але якщо я почну відповідати розгорнутіше, то ми почнемо посягати на наступний ефір.
На щастя чи на жаль, другій частині Great Power States все-таки бути. А зараз ми з вами прощаємося. Дякуємо вам, шановні радіослухачі, що слухаєте нас, і зустрінемось за тиждень.
До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.